6 років разом, із них три – боротьба за життя. Мова йде про родину Смірнових з Черкас. У 38-річного Олександра 3 роки тому діагностували рак шкіри. Тоді недуг вдалося побороти. Утім, цьогоріч разом із народженням доньки хвороба повернулася із новою силою. Організм молодого чоловіка поступово вражають метастази. Рятівне ж лікування не по кишені молодій родині, каже Вікторія Хамаза.
Заспокоїти маленьку Лізу може лише тато. Та поряд із нею він буває дедалі рідше. На заваді сімейному щастю став тяжкий недуг Олександра. У чоловіка рак шкіри. Побороти його молоде подружжя намагається вже третій рік.
У него на груди была родинка, и она начала увеличиваться в размерах. То есть она стала объемная. 7 марта ему сделали операцию, оказалась злокачественная опухоль, и год он принимал уколы.
Тяжкий недуг повернувся з новою силою за тиждень після народження доньки. Олександру раптово стало зле. Діагностика показала, хвороба повернулася з новою силою та вже встигла вразити печінку.
Метастазы проявили себя. А сейчас, получается, я прошел три химиотерапии, очень тяжело они переносятся, высокая температура, большая слабость, рвота, ну, как результат выпадения волос.
Три курса химиотерапии. К сожалению, не дали они положительного результата. Опять же, после той же компьютерной томографии стало хуже.
За порятунок чоловіка взялися столичні медики. Та навіть один курс лікування не по кишені молодій родині.
Дорогостоящие препараты, 65 тысяч стоит, ну, как бы одна упаковка, баночка, примерно это надо 100 тысяч гривен на один месяц. По длительности лечения это может быть и 3 месяца, и полгода.
Коли ж біль хоч ненадовго відступає, Олександр кожну хвилину проводить з найближчими.
Красивые такие, на закате на пирсе.
Разом із дружиною чоловік укотре за місяць переглядає весільний альбом та будує плани на майбутнє. Найбільша мрія подружжя – аби у маленької Лізи був тато.
Воспитать умненькой, здоровенькой, повести первый раз в первый класс и в институт, ну и всегда, чтобы быть с женой рядышком с ней. Конечно, хочется, ну, хочется жить, хочется жить, хочется радоваться.
Чтобы это была полноценная семья, чтобы все были здоровы, только это. Наверное, с тем, что такой молодой мужчина, такая молодая семья и такие проблемы.
Подружжя Смірнових просить усіх небайдужих допомогти їм у боротьбі з недугом. Інакше зберегти родину та побачити, як дорослішає маленька донечка, Олександру так і не вдасться. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.